Людина звертається до лікаря для того, щоб покращити своє здоров'я. І лікар запитує, чи їсте ви сало? Людина каже, так, звичайно, це нормально, їм кожен день. Лікар каже, що ви робите? Адже сало, ви що не знали, воно підвищує холестерин, воно руйнує судинну стінку, воно, в ньому є глисти, ви можете заразитися глистами. Сало дуже жирне, дуже калорійне. Що ви робите зі своїм організмом? Після цих слів людина не знає, що робити. Вона думає, що вона зробила велику помилку. З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами, як сало може шкодити нашому організму і як сало може нам допомагати. Сучасна медицина направлена на те, щоб швидко усунути прояви в тілі. Якщо є прояви у тілі, то коли ми їх усунемо, це називається здоров'я. І тоді, коли у вашому тілі появляються якісь прояви, там, чи підвищився холестерин, чи десь щось заболіло, чи виникла жовчокам'яна хвороба, там, чи закололо, і ви, наприклад, повживали щодо цього жирні продукти і маєте, наприклад, надлишкову вагу або целюліт, медицина каже, причина у жирах. Ви їсте багато жирів, і саме вони шкодять вашому організму. Але цікаво, як же ж так? Адже салу багато тисяч років, а доказовій науковій медицині не так. То хто ж помиляється? Історичний досвід чи доказова медицина? Дуже багато національностей вживає сало. Українці, німці, поляки, американці. Кожен його називає по-своєму, у кожного воно ідеальне. Але батьківщиною саме сала як продукту харчування являється територія сучасної Італії. Саме три тисячі років тому назад уперше населення, яке проживало на цій території, почало використовувати тваринний жир як джерело дешевої їжі, багатої енергією для рабів, які працювали на каменоломнях. Багате населення того часу використовувало ексклюзив, так як і нас на сьогодні, це вушка свині, тому що вони їх собі могли дозволити. Звичайне населення використовувало сало як джерело швидкої і тривалої енергії. Вони його солили, там інші засоби використовували, щоб саме зберігати його впрок. Чому саме засолка сала використовувалася? Тому що сало фактично пересолити неможливо. Адже сало впитує стільки солі, скільки може. Тому пересолити сало, наприклад, гіпертонічне сало, як з гіпертонічним розчином, ми не можемо. Але ми з вами українці, нам далеко йти не потрібно. У нас були свої герої, це козаки. І саме козаки використовували сало під час тривалих походів і його засолювали. Яворницький писав у своїй книзі про українське козацтво, що сало було стратегічним запасом і особливо під час воєн. Звичайно ж, козаки любили випити хорошої горілки, і в такому випадку вони також сало було тим засобом, який їх частково спасав. Адже сало містить багато жирів, і коли жири попадали у шлунок, вони фактично створили таку тонку плівку, яка далі потім ці жири переходили у дванадцятипалу кишку. Що це давало? Це давало, скажімо так, блокувало Швидке всмоктування алкоголю в шлунку та в стінці дванадцятипалої кишки. І основне повільне всмоктування вже відбувалося безпосередньо в тонкій кишці. Тому козаки і могли випити по два, а то й по три відра, як нам розказують в оповіданнях і народних е, приказках, горілки. Але сам алкоголь також допомагав розщепляти сало до моножирів фактично, і потім уже його легше засвоїти. Я ні в якому випадку не призиваю людей пити алкоголь і їсти разом із цим сало, це просто як такий історичний факт. Той, хто розповідає про те, що сало являється дуже поганим продуктом, тому що у ньому міститься багато холестерину, і дійсно у салі міститься холестерин. Наприклад, на сто грамів сала знаходиться всього-навсього вісімдесят-вісімдесят п'ять міліграмів того холестерину. І є такий цікавий факт. У дієтичній телятині, яку рекомендують як правильне харчування при підвищеному холестерині, тобто в сто грамах телятини знаходиться сто двадцять міліграмів холестерину. У сирі твердому також у сто грамах сто двадцять міліграмів, а, наприклад, у перепелиних яйцях аж п'ятсот-шістсот міліграмів. То де ж тут сало багате на холестерин? У салі, зокрема, багато олеїнової кислоти. І ось вона необхідна для того, щоб відбувався скид жовчі, яка багата ліпопротеїдами низької щільності і високої щільності. Тобто, фактично, як це відбувається? На протязі дня у нас відбуваються певні обмінні процеси організму. Коли ви лягаєте спати, організм відновлює сам себе. Наприклад, якщо у вас є пошкоджена судинна стінка, туди потрібно трошки доставити холестерину, щоб там вона не пропускала плазму крові. Надлишок, який попав у кров, буде вночі виведений фактично печінкою через жовч. Тобто ліпопротеїди низької щільності, інші залишки, вони скидаються у жовч. І ось, коли ми вживаємо жири, в даному випадку сало, сало стимулює скорочення жовчного міхура і що жовч відтікає. Тобто, фактично, вживаючи сало, ми, як то кажуть, очищуємо свій організм, проводимо детокс. Всі зранку смузі п'ють, там ще щось і так далі. А насправді, коли ви прокинулися, ваш сніданок має складатися з білків та жирів. Тому, фактично, щоб правильно провести те, що називають детокс нашого організму, зокрема скид жовчі, жири треба їсти на сніданок. Берете собі два яйця, два кусочка сала, жарите, і виходить смакота, яка є корисною, проводите детокс і ще й відбувається насичення. Кажуть те, що лікар прописав. У салі міститься дуже важлива речовина для правильної роботи нашої всієї нервової системи. І це холін. У сто грамах сала міститься п'ятдесят міліграмів холіну. У ряді досліджень, які були проведені у дві тисячі сімнадцятому році, було показано, що дефіцит холіну Пригнічує когнітивні функції, тобто наше сприйняття, спілкування світу. А ось достатня кількість холіну може покращувати когнітивні функції і підтримувати пам'ять. Наше нервове волокно, для того, щоб передавати швидко нервовий імпульс, зовні покрите такою специфічною оболочкою, яка називається мієлінова. Що це дає? Це дає можливість нервовому сигналу не йти лінійно, а прискорюватись фактично, як стрибки такі відбуваються. І ось коли у нас руйнується ця мієлінова оболочка, а це, зокрема, відбувається при розсіяному склерозі, при Альцгеймера, інших дегенеративних хворобах нервової системи, на що сповільнюється швидкість передачі нервового імпульсу. Ми стаємо повільними. І от саме холін, він необхідний для того, щоб цей мієлін синтезувався. Тому в дослідженнях було показано, що у людях, які використовують сало щоденно, тобто жири, і які багаті, зокрема на холін, це покращує їхнє самопочуття і сприяє відновленню цього мієліну. У дослідженнях дві тисячі шістнадцятого року було показано, що олеїнова кислота, яка входить до складу сала, здатна подавляти запальні маркери у нейроглії. Це речовина, яка знаходиться в нашому головному мозку. І цей момент допомагає легше переносити депресію. Тому якщо у вас депресія, вам точно потрібно сало. Звичайно, у салі є ще багато жиророзчинних вітамінів, такі як А, Д, Е, які необхідні для нормальної роботи нашої шкіри, наших кісток, але також у шкірі багато незамінних амінокислот. І, зокрема, в даному випадку для нас дуже важлива це арахідонова кислота, адже вона уходить у структуру, яка забезпечує нашу клітинну мембрану і ферментів серцевого м'яза. Що ще є дуже важливим моментом? Нас дуже зараз багато розповідають про таке корисне та цілюще масло гхі. Але щоб ви знали, що у маслі гхі міститься всього-навсього нуль цілих два десятих відсотки арахідонової кислоти, на відміну від сала, в якому в десять разів більше арахідонової кислоти два відсотки. То що красти їсти? Заморське масло гхі чи, можливо, сало? Але багато спеціалістів кажуть, почекайте, сало шкідливе, там є жири. І саме ці тваринні жири являються проблемою. Ми повинні вживати багато рослинних жирів. І тут являється помилкою. Чому? Бо це говорять люди, які, напевно, не знають анатомію нашу, як ми побудовані. Адже саме тваринні жири, зокрема сало, тваринний жир, якраз використовується на побудову наших гормонів, і, зокрема, статевих. Тому для того, щоб був нормальний рівень тестостерону і чоловік себе відчував чоловіком, йому потрібно сало, не рослинну оливкову олійку пити, а саме з'їсти шматочок сала з цибулькою. У салі також є достатня кількість селену, і він необхідний для нормальної роботи нашого серця і синтезу гормонів щитоподібної залози. І ось Якщо ви комбінуєте сало та часничок, де в часнику також багато селену, ви фактично отримуєте ту норму селену, яка вам необхідна. Сучасні дослідження показують про те, що люди, які особливо мають хронічний стрес, вони мають дефіцит селену. Звичайно, можна попити БАДи, а можна, як справжній українець, взяти кусочок сала, часничок, отримати задоволення українське справжнє і допомогти своєму організму. І я хочу наголосити на тому, що таких багато рекомендацій треба щось поїсти, попити, щоб стати здоровим, особливо це БАДи чи якісь таблетки. Чому такі рекомендації є? Тому що люди не знають, як побудований організм, і вони довіряють людині в білому халаті. А насправді люди повинні мати справедливі і правильні знання. І для того, щоб ви ці знання мали, я кожного із вас запрошую на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ми з вами розберемо, як побудований наш організм, покажу вам приклади, дам вам рекомендації, щоб ви знали, що потрібно робити, як робити та коли робити, щоб допомогти своєму організму. Зареєструватися на марафон дуже просто. Переходьте за посиланням під це відео, реєструйтесь і приймайте участь. Участь безкоштовна.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні достукався до моєї свідомості, завдяки якому я зрозуміла, що лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я е, харчуюся досі, за його формулою. Я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Зараз хотів сказати дуже таку розумну фразу, але, на жаль, відлучився оператор, бо коли я розповідав про сало, він почав захльовуватися слиною і побіг в підсобку схватити кусочок сала та кусочок хліба. Також ми використовуємо енергію фактично як спасіння. Спасіння особливо в холодну пору року. Адже коли ми вживаємо жири, вони переробляються у нашому організмі з утворенням величезної кількості енергії та тепла. Тому, щоб не замерзнути, треба було їсти сало. І в мене був навіть такий свій життєвий приклад. Колись я, будучи у шостому класі, оскільки я проживав у селі, я ходив на зимових канікулах у ліс заробляти дрова. Ми брали сокиру там і рубали такі тоненькі граб, грабки. Дерева такі називаються, граб, і складали їх. І я, звичайно, як я любив солодке, набрав собі цукерок, якогось хліба і пішов у цей ліс. Помахав я цією трошки сокирою десь, напевно, з годинку, і все. Вуглеводи зникли. Запасу жиру немає, сили покидають. Це побачили там старші, е, ну вони вже як дядьки були такі дорослі, вони якраз сіли також обідати. Кажуть, іди сюди, бо ти вже, бачимо, хилишся від цієї сокири. Я сів з ними, і я вперше у своєму житті зі смаком з'їв сало. Я пам'ятаю цей момент, я потім махав тією сокирою до кінця дня, і мене ще хватило, ну, як тако, достатньо енергії, щоб фактично прибігти додому зимою. Тому сало є спасінням, коли потрібна довготривала, така фізична важка праця. Також сало, як сам продукт, да, його краще використовувати для приготування їжі, тому що сало окислюється при температурі вище, ніж сто дев'яносто чотири градуси Цельсія, наприклад, на відміну від рослинної олії. Тому Якщо ви використовуєте на салі, ви фактично менше будете употребляти, як кажуть, канцерогенів. Но сало – це фактично єдиний продукт, який не накопичує радіонуклідів, тому воно являється завжди екологічно чистим. Також сало. В салі не живуть ніякі паразити. Але нам розказують багато міфів, що сало заразне. Чому? Бо свиня заразна, бо свиня щось собі там поїла. Так, у свині можуть бути глисти, так же само, як і в організмі людини. Але в салі вони ніколи не живуть. Сало також є, використовують люди його, особливо при опіках, при екземах. І тут таке питання спірне, тому що сало дійсно, коли ви протираєте салом поверхню своєї шкіри, ви, скажете, своїм таку захисну жирову плівку. Але треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Якщо виникає, наприклад, опік, то організму потрібно швидко віддавати температуру. Тому правильно тут зробити перше – це прикласти лід для того, щоб віддалася температура і зменшився набряк. А от уже для загоєння, от тоді вже можете змащувати салом. Але не навпаки. На сьогоднішній день також всі дуже хочуть бути стрункими, красивими, щоб у тілі не було надлишку жиру і намагаються жир не їсти, бо думають, що від жиру утворюється жир. Але є такі підходи, які називаються, наприклад, кето-харчування або інтервальне харчування із кето-харчуванням. І суть цього підходу – це тоді, коли людина вживає білки, жири і взагалі не вживає вуглеводи. При такому способі харчування організм вичерпує запаси вуглеводів, зокрема це глюкоза, яка зберігається у вигляді глікогену у м'язах та у печінці, і переходить на інший тип роботи, коли для утворення енергії використовується жир. Дуже часто при переході із цього вуглеводного обміну на жировий обмін утворюється величезна кількість побічних продуктів, яких називають кетонові тіла. Це призводить до того, що людині стає важко, її починає тошнити, в неї може виникати рвота, в неї виникає слабкість. Однак, якщо з людиною працює досвідчений спеціаліст, він допомагає правильно пройти цей етап, і потім уже організм переключається на жири. Він починає інтенсивно використовувати свої жири. І тоді в людини починається величезна кількість енергії, не така, як на вуглеводах. Чому? А ми ж знаємо з вами вже, тому що у жирів набагато більше кілокалорій утворюється, чим із вуглеводів. Ті, хто дослухав із вас до кінця, може задати запитання лише, почекайте, лікарю, то що, сало можна вживати всім і немає ніяких протипоказів? І насправді так.
Для вживання сала протипоказів немає. Але є люди, які його починають вживати, і в них виникає дискомфорт. Їх починає боліти у правому підребір'ї, у декого схватить підшлункова залоза, у декого починає боліти шлунок, і вони кажуть, що мій організм не може переносити таке жирне, я стараюся щось їсти нежирне. Але насправді ситуація пов'язана із тим, що є порушення відтоку жовчі. Тому перед тим, як ви хочете вживати сало, вам потрібно робити, навчитися робити вісцеральну терапію. Це буде займати буквально п'ять-десять хвилин. Зранку, як ви тільки прокинулися, ви допомагаєте зняти набряк із фатерового сосочка, щоб покращити відток жовчі, набряк з головки підшлункової залози, тиск зменшити в дванадцятипалій кишці, і тепер, коли ви вживаєте сало, ніяких проблем не буде. Тому я завжди повторюю, що коли ви знаєте, як побудований ваш організм, ви знаєте алгоритм усунення змін, правильний, фізіологічний та біологічний, то в такому випадку їжа для вас стане ліками. Якщо ви не хочете у цьому розбиратися і покладетесь на когось іншого, то тепер ліки стануть вашою їжею. Але як і будь-який продукт, да, сало можна переїсти. І тоді дійсно буде погано, тому що ми перестимулюємо відток жовчі. В такому випадку є норма. Добова норма сала фактично складає дев'ять-десять, максимум там до двадцяти грамів. Так, хтось може його з'їсти більше, хтось його може з'їсти менше. У когось є жовчокам'яна хвороба, можна? Можна. А якщо камінці маленькі, можна. Лікар сказав, що якщо з'їм, як потече жовч, заб'є, все буде тільки операція. Просто посмочіть сало. Спочатку не їжте, просто у роті його посмокчіть. І кожен день потрошки, спочатку один кусочок з'їли, да? Потім через тиждень почали їсти два шматочка, але, наприклад, не більше десяти-п'ятнадцяти грам на добу. Як тільки ви відчуєте легкий дискомфорт у правому підребір'ї, це говорить про те, що ви перестимулювали що відток жовчі. Звичайно, що тут допоможе вісцеральна терапія. Але якщо ви переїли, чи, наприклад, ті камінці почали десь там рухатися, і, звичайно, ви запанікували, то в такому випадку перше, пам'ятайте, що потрібно зробити, це УЗІ. Треба поставити датчик УЗІ на область жовчного міхура і протоків і водити цим датчиком на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Саме за допомогою ультразвуку ми можемо частково зняти спазм і полегшити цей стан. Звичайно, що там потрібно буде спостерігати далі, можливо, там і треба буде вирішувати хірургічне е, втручання проводити, але в багатьох випадках це може профілактувати хірургічне втручання. А тепер, коли ви знаєте, що сало ніколи не може бути поганим, поганим його тільки можуть зробити для того, щоб вам продати потім ліки, які ви маєте приймати, щоб нібито бути здоровим, але насправді вам знімаються симптоми, я хочу, щоб ви обов'язково поділилися цим відео своїми рідними, своїми близькими, щоб вони більше знали про те, що сало є корисним. Також поставте вподобайку цьому відео для того, щоб ми могли цю інформацію поширити для українців. Також напишіть у коментарях, можливо, у вас які є Рецепт найкращого сала, на вашу думку, як його краще засолити, що туди краще додати. Ну, обов'язково підписуйтеся на канал для того, щоб ви знали про нові відео, які будуть скоро виходити.